Друзі, привіт! Мене звати Катя, це канал Розетка побутова техніка, а це електробритва RZTK ES Rotary. Бритва, що коштує приємно і голить якісно навіть тижневу щетину. Посилання на неї та на змінні леза залишаємо в описі до цього відео, а поки розповімо, чому варто звернути увагу саме на цю бритву. Перш за все, це ціна. Я не можу назвати її точно, адже на момент зйомки вона одна, а на момент перегляду може бути іншою. Але факт, вона дуже приємна. І при цьому виробник не компенсував це за рахунок якості бритви. Зручна, ергономічна та нековзна ручка. Три рухомі головки, що добре прилягають до обличчя, шиї і начисто зрізають волосся. І робити це зручно навіть на таких зонах, як шия, підборіддя, носогубка, завдяки подвійному колу сіток, що виготовлені з нержавіючої сталі. Лезо самозаточується і не затуплюється під час використання. Плюс є захисна кришка, що додатково береже леза від пошкоджень, що в свою чергу може стати причиною подразнення шкіри. Але з часом вам все-таки знадобляться змінні леза. І знайти їх ви завжди можете на нашому сайті, посилання в описі. Бритва працює від акумулятора. Повної зарядки вистачить, щоб бритва працювала до години. Для повного відновлення заряду знадобиться 2 години. Це зручно, бо не потрібно прив'язуватись до розеток. Це по-перше. А по-друге, вам її вистачить на декілька тижнів, якщо голитесь раз на 3-5 днів. Для зарядки у коробці є ось такий USB-кабель. Про стан зарядки ви можете дізнатись на світлодіодному дисплеї. Зарядка у відсотках від 0 до 99%. Також є нагадування про необхідність очищення. Для цього достатньо розкрити ріжучу головку, промити водою від усього зайвого та висушити. Все досить просто. RZTK ES Rotary – бритва для сухого та вологого гоління. Хід плавний та легкий, голить якісно і без подразнень. Це чудовий варіант як на подарунок, так і для себе. А ще тут є функція блокування, щоб бритва випадково не увімкнулась, коли братимете її кудись з собою. Тому зверніть увагу на цю бритву і не забувайте ставити лайк нашим оглядам.